Безумовно, це вже четвертий, п'ятий там бюджет якраз під час повномасштабного вторгнення, який ми закладаємо напередодні 26-го року. І, власне, якраз важливо сказати, що доходи наші будуть складати близько 2,8 трильйона гривень. Це без міжнародних грантів. Безумовно, більше 2 трильйонів гривень це буде міжнародна допомога, та і вже окремо взаємодія з ними в якості кредитів чи грантів. Також важливо сказати про те, що внутрішні запозичення вони складуть близько 420 мільярдів гривень, і в новому році так само зростуть і податок на доходи фізичних осіб, та так само ПДВ. Теж передбачено зростання на 165 і на майже 93 мільярди гривень. І також є додатково, скажімо так, значною мірою в зв'язку з тим, що ми провели ряд різних законодавчих ініціатив, Національний банк України задекларував і подав свою бюджетну пропозицію на збільшення на 60 мільярдів. Тобто сягне майже 146 мільярдів гривень, саме якраз перерахує Національний банк України. І вперше в цьому бюджеті буде закладено доходи від детінізації. Тобто ви вже згадали якраз про так звану якраз новацію в сфері оборонних видатків, це оборонний резерв, який передбачено 200 мільярдів гривень. Частина якраз цих коштів буде складатися від перевиконання доходів на митниці. Тобто це один з джерел якраз наповнення. Також хочу додати, що є і експортне мито, яке ми недавно теж проголосували на насіння ріпаку та соєвих бобів, майже складе 9,3 мільярда гривень. Це стосовно якраз наших доходів. Стосовно того вашого запитання, в продовження його, дискусія в парламенті розпочалася сьогодні, оскільки вчора ввечері уряд тільки ухвалив, зареєстрував законопроект 1400. І завтра ми якраз на бюджетному комітеті заслухаємо якраз в повною ширшому вимірі презентацію якраз міністра фінансів, який ретельно і детально, базуючись на ті цифри, як відповідно вдалося скласти і напрацювати дану законопроект. І безумовно тоді можна буде вже, як то кажуть, в деталях проговорити. Ми зараз наразі бачимо ще сухі цифри, а хочеться почути, на чому якраз базується кожна з цих потреб. І тоді можна буде зрозуміти між 15 вереснем, тобто крайнім днем було, коли можна було подати, і 1 жовтням ми будемо подавати якраз пропозиції від народних депутатів, на що слід звернути увагу, де акцентувати, де ми бачимо краще застосування тих чи інших коштів, чи де можна їх, як то кажуть, передбачити.